Є одне слово – злам для реальності. Ти думаєш, потрібні аргументи? Ти думаєш, потрібна логіка? Ти просиш, ти отримуєш відмову. Але це не про логіку, це про автопілот. Експеримент. Черга, ксерокс. Варіант 1. Пропустіть мене. 60% кажуть так. Варіант 2. Пропустіть, тому що я поспішаю. 94% кажуть так. Але ось злам. Варіант 3. Пропустіть, тому що мені треба копії. Це тупа причина. Це не причина. Але 93% кажуть так. Чому? Це не логіка, це тригер. Слово «тому що» – це не аргумент, це кнопка «пропустити». Мозок чує тригер і вимикає аналіз. Економія енергії, автопілот. Крок перший – побач, тебе хакають щодня, в рекламі, на роботі, у новинах. Крок другий – контролюй хаос, ізолюй себе від шуму. Що вони продають? Тому що ти цього варта. Що вони наказують? Тому що так треба. Не слухай причину, слухай тригер. Крок третій – захищай власну зону. Ніхто не стає розумним повільно. Побачив тригер – вмикай мозок, усвідомлюй. А тепер іди і перестань бути автопілотом.